Любі друзі! Усіх вітаю з Днем Незалежності України! І ми сьогодні не випадково знаходимося в нашій чудовій Чернівецькій обласній науковій універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка. Адже ніщо так не характеризує ментальність народу, його культуру, його традиції, як національний костюм, як національні строї. І саме сьогодні, в День Незалежності, на 32-гу роковину незалежності, в цей день відкриття п'ятої ювілейної виставки етногалереї, яку створила, якою опікується наша чудова Галиночка Українець, моя подружка. Вона, до речі, медик. Галинка – мешканець села Мамаївці Кіцманського району. І вона є внучатою племінницею нашого народного артиста України Дмитра Гнатюка. Все, що тут представлено, все, що тут відбувалося, це дійсно магія нашого буковинського строю, нашого костюму. Тут співали наші чудові дівчатка, Наталя Камелія і її подружка. Демонструвався фільм, виступали наші науковці і етнографи. Зараз я передам мікрофон пані Галині, і пані Галина скаже декілька слів саме про свою виставку, про етногалерею «Спадкоємці».
Ну що, моя Україна, я вітаю з черговою річницею, і коли йде вже за 35 до 30 і 30 плюс, це приємно. Так що щиро успіху, миру, перемоги. Україна буде понад усе. Сьогодні відбулося п'яте відкриття ювілейне моєї етногалереї «Спадкоємці», яку я розпочала саме на День Незалежності у 18-му році. Це популяризація мого рідного села Мамаївці, де я народилася, де я виросла, де я творила. Це для мене надихання, творчість, любов. І сьогодні я хочу представити найбільший шедевр, який мене балував з дитинства. Це є кодина, яка буковинський вінок, який увійшов в нематеріальну спадщину України. Для мене це дуже приємно. Це у мене репліка Як носили дівчата.
Я хочу додати, що нещодавно у липні саме цей буковинський весільний святковий вінок визнаний як наша
Нематеріальна спадщина України.
культурна нематеріальна спадщина України. Пару слів, Галочка.
Це традиційний мамаївський вінок, який носили дівчата на урочистості і останній раз одягали на весілля. Окрасою цієї кодини є шовкова трава або трава ковил. Вона росте в степових районах України, але вона занесена в Червону книгу України. Тому цей ковил символізує свободу і ошатну красу дівоцтва. Саме востаннє дівчина постає перед нареченим в своїй усій красі, і вона намагається якнайкраще. Тому ковил для мешканок мого села він був дуже дорогий і мали тільки статусні родини або багаті, які мали багато поля. І
Галочка, можеш вдягнути на себе формат просто нашого фільму, він не такий великий, і просто в бліці пройтися, щоб люди побачили, що тут саме є. Ось така краса. Тут представлені костюми, строї саме Кіцманщини, села Мамаївці, родини Галочки, так?
Так, саме якраз, Оксаночку, від вас, це є саме моєї родини. 60-ті роки створювався цей костюм. Горбутка, сорочка, підтичка церкована. Далі сорочки чоловічі, жіночі мамають в 30-ті роки.
Ми з вами швиденько пройдемося експонатами, і я хочу сказати, що ця виставка буде тривати до кінця вересня, і будь-який охочий зможе відвідати її. Так само, Галочка, тут будуть проводитися ще, скажи.
Я хотіла якраз анонсувати, що такий маленький сюрприз. Учитель історії мого села Петрюк Денис Захарович, коли писав історію про село Мамаївці, він дізнався, що Юрій Федькович написав твір «Так вам треба» або «Сватання на гостинці». Тому тут будуть читання на протязі місяця, тому що моя виставка буде тривати до кінця вересня. Будуть мастер-класи. Слідкуйте за нашими анонсами на моїй сторінці, сторінці бібліотеки, ну, так само і Оксаночки.
Я усіх запрошую до нашої Чернівецької наукової обласної універсальної бібліотеки імені Івасюка за адресою вулиця Кобилянська, 47. На третьому поверсі. І зараз хочу, щоб ви оглядово подивилися, які експонати тут представлені. Знову ж таки, строї.
Це експонати 30-х років минулого століття. Тут на виставці змішана колекція.
Як і Мамаївці, так і Заставнівський район, так само деякі елементи вже навіть Коломиї.
Так. Усіх запрошую і ще раз з Днем Незалежності. До побачення!
До побачення.